Це абсолютний нонсенс і абсолютна беліберда, я вам скажу. І це пояснення того, що наші міжнародні переговорники, якщо вони от такі як офісні, такі як Арахамія, абсолютно не здатні донести суть і законопроєктів, і суть нашої боротьби. Я дуже добре пам'ятаю, коли там 16-17 рік ми забороняли, наша команда забороняла московські соцмережі, і тоді європейці розказували, яка це порушення прав людини і так далі, і так далі. А в 22-му році всі в Європі один за другим почали це все забороняти. Тобто питання в тому було пояснити і розказати. Я ще раз наголошу, що законопроєкт 8221, який слуги агресивно не хочуть виносити в залу, він базується саме на Європейській міжнародній конвенції з питань прав людини. І там є дуже важливий пункт, який знає кожен юрист-міжнародник, що якщо ті чи інші речі загрожують національній безпеці країни, ці речі можна забороняти. До речі, от подивіться, зараз дуже цікавий є кейс в ЄСПЛ, коли на Латвію, здається, подали в суд за те, що вона обмежила використання московської мови. І рішення ЄСПЛ по питаннях національної безпеки для Латвії було те, що це все є нормально, і латвійська має бути першіша в Латвії. Тобто в даному випадку нам треба дотримуватися міжнародних законів, міжнародних конвенцій, але це так само ретранслювати і на внутрішню позицію. Я вважаю, що Арахамія так заявляє, тому що він не хоче заборони Московської церкви. Ну, давайте згадаємо, у нас керівником Служби безпеки дуже довгий час був пан Баканов, який був прислужником однієї з найагресивніших московських церков тут, в Україні. Так само у нас був той самий пан Трофімов, який активно захищав московську церкву. Це все прислужники Офісу президента. Ну, то давайте, може, будемо розбиратися, хто там працює не на українську державу. Коли СБУ оприлюднює дані, що московські попи, мало того, що крім того, що державна зрада, там понад 60 випадків доведених, але ще торгівля зброєю, розповсюдження дитячої порнографії, московські попи мають ідентичні, в Україні мають ідентичні ордени, як московські попи на Московській Федерації. Жодна московська церква, оця от УПЦ МП, не засудила всіх цих проявів, не засудила роздачі зброї по церквах, не засудила те, що забороняють ховати і відспівувати наших загиблих захисників. Ну, це є одна структура, яка має тяглість своїх традицій і тяглість поколінь. Значить, це є загроза національній безпеці, і вже Служба безпеки має достатньо доказової бази для цього. Тому треба стати і раз це зробити.